Доброго дня. 6 жовтня, ми знаходимося на нашому полі, де у нас посіяний ріпак. Тут посіяно три гібрида. Один посіяний нашою сівалкою Каракурт 3 вересня, другий посіяний, другий, третій Оптіма, ой, Квернеленд Оптіма, посіяний, один посіяний 7 вересня, потім він не зійшов. І, мабуть, потім десь 15 вересня чи 16 ще раз був пересів. Ну, ось дивіться, як виглядає ріпак. Так виглядає. Це той, що останній ми сіяли, мабуть, це ріпак від Декалб, це Сіквел. Зараз подивимося, ну отак він виглядає. Сіли ми 300 тисяч. Зараз їде оприскувач, будемо боротися з падалицею. Наколотили хізалофопа, додали прилипача. В общем, зараз хочу показати вам. Це таке, будемо просто набивати руку, що воно з цього буде. Ну, на даний момент на вулиці зараз там скільки, 10 годин ранку, 10 градусів, а скільки я їхав? 12 чи 13 тепла на день. Ну, в общем, на тиждень ще буде тепло. Сподіваємось, що все буде добре. Все. Видно той, що посіяний 7 вересня. Він дуже в нього погана схожість була. Хоча тут бачимо є. Це тут пересіяний Сіквел. Уже отак в соломі він виглядає. Такий ріпак. Мишки тут уже я бачу буянять. Так, ну дивіться, у нас тут падалиця, так, щоб сказати, не критично. Але трохи є. Бо вітер вже піднімається. Тільки що така тиха погодка була. Думав, побризкаємо без вітра. Ми, в общем, вирішили цей один сіяли отак. Потім той, що пересівали, сіяли вже по діагоналі, щоб той залишився. Отак виглядає Сіквел. Це саме останній той, що посіяний. Вже в нього два листочка є. У мене, звісно, досвіду. А ось дивіться, як виглядає той, що посіяний. Той, що в нього немає ніякої енергії, виходить. Він наче і сходить. Ось, але він менший, чим той, що посіяний на тиждень пізніше чи на два.
Взяв трошки для мишей. Поганять мишей, бо вже бачив тут десь. Ну, не знаю. У мене по ріпаку досвіду ноль, це ми будемо тільки набивати тут досвід якийсь. Що ви скажете? Є у нього шанси? Чи немає? Ось оцей, що останній посіяний Сіквел. І ось Абакус. Ну, він набагато менше, він тільки лізе. Насіння 20-го року чи якого там, в нього енергії, мабуть, зовсім немає. І зараз перейдемо, де сіяв наш каракурт. Там теж у нас ряд помилок було допущено. Так, тут ще не каракурт. В общем, поки ми почали сіяти від соняшника, сиро дуже було, потім на катки на прикочуючі трошки поналипало, і сівалка вимілилась сівалка. І десь він теж є такий, що вже величенький, десь є тільки-тільки повсходив, такий, як і цей, що сіявся останнім. Так, оце вже, мабуть, тут десь наш. Це так виглядає, це, мабуть, або Сіквел, або теж є такий, що тільки сходить, бачите. Енергії, мабуть, у нього немає. А може, це Сіквел або Абакус. В общем, у нас тут Атора, Абакус і Сіквел. Ось дивіться, який би у нас мог би бути уже ріпак. Це той ріпак, що ми сіяли каракуртом. Він вже такий величенький. Нічого, пошкоджень ніяких я не бачу. Але ми все-таки додали трошки інсектицида. Трошки поганяємо, наче ще стоїть тепло. Оце ріпак, який сіяли ми своєю сівалкою. Отак ось, дивіться, рядочки прям стріляють. Отак він виглядає. Це Атора. В принципі, має місто бути. Думаю, будемо набивати руку, вчитися, спостерігати. Як бачите, не знаю, чи вам видно, трошки падалиці. Отут, де анкером сіяли, тут падалиці трошки більше. Повилазила, я думаю, ми її заберемо. Ось такий ріпачок. Звісно, маленький, я їхав на Олександрію, а ось і мишачок. Зараз ми сюди прийдемо. Миші тут нанесли сюди пшениці вже. І тут ні ріпака нема, нічого. Вони, мабуть, це тут повиїдали, аж ось тут ріпак пішов. Їздив на Олександрію на минулому тижні. Проїжджаєш буквально трошки і вже видно, що там кукуруза в людей є і ріпак уже такий мощний. Ну, ось тут такий приємно дивитися на такий ріпачок. Це сіяла наша сівалка Каракурт. Не ідеально, але досить і досить непогано. Так, ну, такий стан нашого ріпака. Зараз іде оприскувач, там стоїть наш соняшник.
Думаю, скоро будемо збирати, бо вчора теж дощ був невеличкий. Наче і опади йдуть, і добре йдуть якісь опади, але воно, ну, не багато їх випадає і більше не дає робити. Але ми і за це дякуємо, що у нас випадають опади. Такий стан ріпаку. Зараз почистимо падалицю. А, до речі, зараз підійду, подивлюсь, як виглядає край обдискований. Зараз зніму ще коротенько. Налаштовує братуха колдон. І оператор. Угольний обов'язково. Вносимо ще інсектицид, додали до хізалофопа. Край був обдискований, так виглядає з краю ріпак. Я б не сказав би, що сильно краще, ніж по стерні. Теж, бачите, трошки є різнобій, але рядочки так стріляють по всьому полю. Зараз падалицю заберемо і будемо чекати далі. Все, всім дякую за перегляд. Слава Україні! Підтримуємо Сили оборони. До речі, забув сказати, ще зараз ставлю ставку, там де сіяв сівалка Клейден, я знімав відео. Там приїжджав офіційний представник, але воно все так раптово сталося. Я не взяв з собою мікрофон цей петличний і дуже був сильний вітер. Я зараз там ставочку вставлю, як виглядає той ріпак. Вітаю, це те поле, де сіяли сівалкою Клейден, я в першому коментарі закріплю. Це такий ріпак. І тут буде все цікаво, тут впала чи ракета, чи шахед, загорілось поле стерні. І тут сіяний по стерні, а тут по чорному посіяний.
Різниця, я думаю, ми
В яку сторону? Ні, згоріло! Згоріла стерня.
ракета впала, загорілась.
Ось тут межа, де вигоріла стерня.
Сейчас я попробую найти нагляднейший пример. Короче,